Дякую. Так. Отже, шановні колеги, дозвольте представити вашій увазі звіт про роботу, виконану у 2024 році відділом систематики ентомофагів та екологічних основ біометоду. 24-й рік був першим роком дворічного другого етапу і, відповідно, четвертим роком п'ятирічної теми відділу. Дослідження за звітним роком складалися з 7 розділів. Всі розділи є перехідними, їхні назви та дані виконавців наведені на даному слайді. Власне, виконавцями цих розділів було 8 наукових співробітників, з них 2 доктори наук, 6 кандидати наук та 4 представники допоміжного персоналу. Далі я зупинюся на основних здобутках за кожним з розділів, не наводячи, з вашого дозволу, повних назв розділів, посад, регалій та ініціалів виконавців, оскільки вони будуть продемонстровані на екрані. Розділ перший присвячено вивченню таксономії та філогенетичних зв'язків їстів евлофід та тетракампід. Виконавець Гумовський. В поточному році було закінчено роботу над статтею з еволюції хальцидоїдних їстів у складі міжнародного колективу авторів. Встановлено зв'язки вищого рівня всередині надродини хальцидоїдів, а також продемонстровано час їхнього виникнення та характер дивергенції протягом крейдяного періоду. Протягом року також продовжувалася робота над 4 розділами колективної монографії «Хальциди світу» Chalcidoids of the World, яка вийшла цього року у видавництві Кебі Publishing загальним об'ємом у 804 сторінки. Я був співавтором 4 розділів цієї великої монографії. Також протягом року досліджувалися особливості біології різних груп їстів, про результати чого йтиметься згодом після опублікування здобутих результатів. А цього року було опубліковано спостереження з біології та морфології преімагінальних фаз розвитку їстця Гемітеліс сіміліс в яйцевих коконах павуків. Другий розділ був присвячений вивченню низки родин хальцидоїдних їстців України та інших регіонів, виконавців Фурсов та Клименко. В результаті роботи за цим розділом у поточному році проведено визначення 4 видів роду трихограма з 6 зразків, які були надані біолабораторіями Полтавської та Вінницької областей. Також у поточному році проводилася за даним розділом дигіталізація типового матеріалу, що є складовою завдання цього розділу. Зокрема, дигіталізовано типові матеріали 22 видів роду евритома з колекції Марини Дмитрівни Заруби.
Також продовженням досліджень за цим розділом було вивчення їстів мегастигмід, дослідження започатковане ще Мариною Дмитрівною, і ознакуванням прогресу в цій галузі стала стаття з оглядом видів роду мегастігмус за матеріалами з турецьких провінцій Діарбакір та Мардин. Зокрема, було визначено два види, які розвиваються всередині насіння шипшини. Розділ третій присвячений вивченню еволюції, таксономії та морфології їстів енцертид, виконавець Сімунь. Результатом роботи з цим розділом став опис нового роду та виду Електрацерус brevifunicculatus з пізньої...
Слайд, слайд, слайд новий.
Дякую. Слайд є? Міняється? Да? Електроцерус brevifunicculatus з пізнього еоценового балтійського бурштину та запропоновано оригінальний ключ для визначення еоценових родів підродини енцертіни. Особливістю новоописаного викопного їстця є чотиричленниковий джгутик вусика, і крім того він відрізняється від сучасних представників підродини енцертіни архаїчним жилкуванням передніх крил. Інша стаття присвячена знахідці у данському бурштині Архоцеркоїдес пучкові, описаного раніше з рівненського бурштину. Цікаво, що сама лише ця знахідка була гідна публікації у виданні першого квартилю. І це не є дивним, адже рід Архоцеркоїдес є одним з двох родів, що характеризуються екстремально апікальним розташуванням церок, рідкісним явищем серед сучасних енцертид. Також дослідження за цим розділом включали подальшу роботу над атласом викопних їстців енцертид і створення ключа для визначення родів та видів цієї групи, що склало основу наукової доповіді на вченій раді цього року. Розділ четвертий присвячено вивченню їстців іхневмонід, виконавець Варга. Важливим здобутком за цим розділом стала монографія у виданні «Зоотакса», в якій вперше підсумовано дані про видовий список іхневмонід на території України в об'ємі 1840 видів, з яких виявлено на території України. Як демонструють здобутки виконавця даного розділу, вивчення фауни України може вдало поєднуватися з вивченням фаун віддалених регіонів, твердженням чого стаття з описом 8 нових видів роду Стеномакрус з Кенії та Бурунді, більшість яких тяжіють до гірських оселищ.
Іншим здобутком у царині вивчення афротропіки став огляд їстів роду Плекттіслус в Кенії, що включав описи нових видів та таблицю для визначення видів цього роду в даному регіоні. Своєрідність фауни їстів Африки було підкреслено і у іншій статті, де описано та проілюстровано новий вид з роду Хілоцитус, який характеризується нетиповою для представників роду будовою проподіума, що дало підстави для перегляду ознак, що розмежовують цей та близькі роди. Розділ 5 присвячено вивченню біологічних особливостей їстів браконід, виконавцем є Калюжний. В результаті роботи за даним розділом проаналізовано морфологічні особливості їстів підродин афідіїн та еуфорин в контексті їхніх трофічних зв'язків із хазяями з неповним перетворенням. А також досліджено спектр трофічних зв'язків їстів еуфорин та можливості їхнього використання у біологічному методі захисту рослин в Україні. Окремим напрямком роботи за розділом було наповнення бази даних знахідок їстів та дигіталізація колекцій браконід, зокрема, сформовано та опубліковано на GBIF базовий набір даних знахідок з їстів ефідіїн, які зберігаються в колекції Інституту зоології. Шостий розділ присвячено вивченню викопних та сучасних мурашок фауни України та інших регіонів Палеарктики. Виконавець Радченко. В результаті роботи за цим розділом описано найдавнішого представника сучасної підродини мурашок з крейдового бірманського бурштину, що сягає, власне, 100 мільйонів років тому. І ця знахідка відсуває час виникнення коронної групи мурашок, принаймні до ранньої крейди, і вимагає перегляду сучасних уявлень про їхню ранню еволюцію. Також опубліковано ревізію викопних мурашок з роду Мірміка з пізньоеоценових бурштинів Європи з описами нових видів, ознакуванням неотипів для трьох відомих видів і визначником видів цього роду з бурштинів. Також за даним розділом опубліковано ревізію викопного роду Катагліфоїдес з описом двох нових видів з рівненського бурштину та видано статтю з описом двох нових видів з роду Афеногастер з Балтійського бурштину. На цьому досягнення цього розділу не вичерпуються, і вагомим здобутком досліджень з вивченням мурашок за цим розділом стала публікація другої частини каталогу типових екземплярів колекцій мурашок інституту, зокрема колекції Караваєва, що включає 45 таксонів родини Доліходерії.
Сьомий розділ є колективним і присвячений вивченню екологічних особливостей комах-ентомофагів та їхніх хазяїв, зокрема в контексті їхнього практичного значення. В поточному році проведено оцінку можливості акліматизації та моделювання потенційного поширення в Україні їстця яйцеїда трихограма ахеа, описаного з Індії, який використовується в біометоді. Встановлено, що сучасний клімат України є помірно сприятливим для акліматизації трихограма ахеа, а прогнозовані зміни клімату вірогідно збільшать площі сприятливих територій. Також було оцінено роль напівприродних ділянок поблизу сільськогосподарських угідь у підвищенні екологічної стійкості агросистем, особливо в органічному землеробстві. А також дослідження видового складу і трофічних зв'язків їстців афідін Полтавської області, для якої вказано 17 видів з 9 родів, серед яких домінують поліфаги. Окремим проектом цього колективного розділу стало вивчення комплексу гіменоптера посівів озимої пшениці в умовах південного степу України. Зараз трошки гальмовує. Де виявлено 19 родин перетинчастокрилих комах, причому представники 16 з яких є первинними паразитоїдами чи гіперпаразитоїдами і беруть участь у природній регуляції чисельності фітофагів. Крім того, спільними зусиллями до 90-річчя з дня народження засновниці відділу Дмитрівни Зерової підготовлено статтю, у якій висвітлено біографію та подано повний список публікацій Марини Дмитрівни, які виходили з 1958-го, власне, по минулий 2023 рік. Колекція відділу, створенню та поповненню якої Марина Дмитрівна значною мірою присвятила своє наукове життя, цього року поповнилася на майже 1000 екземплярів, а за підзвітний період описано 2 нові роди і 10 нових видів викопних, а також 11 нових видів рецентних перетинчастокрилих. Важливою віхою, як було зазначено, стала публікація каталогу колекції Караваєва, де серед співавторів є також представники нашого технічного персоналу, чия робота зазвичай не є такою очевидною навіть під час звітів, але фактично без їхньої кропіткої і самовідданої допомоги більшість наших досліджень фактично не була б можлива.
У поточному році співробітники відділу активно брали участь у координації наукової, організаційної, освітньої роботи, входили до складу і брали участь у роботі вченої ради Інституту зоології та інших закладів, виступали рецензентами та експертами наукових конкурсів та програм Національної академії наук України. Гумовський був експертом проєкту «Український науково-технологічний форсайт», головою одноразової вченої ради на здобуття ступеню доктора філософії та проводив освітні курси для студентів Гоєнгаймського університету в місті Штутгарті. А у відділі під керівництвом Фурсова, Калюжної, Сімутніка та Гумовського готували бакалаврські та курсові роботи троє студентів Київського національного університету. Всі вони захистили ці роботи на відмінно. Причому одна зі студенток, Анна Калайда, поповнила склад відділу, її було прийнято на посаду інженера. Також інші співробітники відділу продемонстрували професійне і кадрове зростання. Так, Варгу після ґрунтовної наукової доповіді на вченій раді з огляду на значний публікаційний доробок підвищено у посаді до старшого наукового співробітника, а Калюжна пройшла онлайн-курс з визначення перетинчастокрилих ос ос 2024, де було висвітлено усі новації в системі і визначенні цієї складної групи комах. Через особливості нинішнього часу тягар міжнародного співробітництва переважно ліг на мої плечі, і за підтримку гранту фонду Олександра фон Гумбольдта мною продовжено співпрацю з науковцями німецьких інституцій у царині систематики біології та філогенії хальцидоїдних їздців, як з використанням молекулярних методів, так і завдяки вивченню унікальних колекцій наукових закладів Німеччини. Що розширенню наукових зв'язків для формування ідей подальших проєктів, зокрема зі створення дослідницької мережі, вивчення біорізноманіття Європи та тропічних регіонів. Участь у міжнародних конференціях, виставках та семінарах є завжди важливою частиною роботи відділу. Зокрема, цього року нарешті відбувся міжнародний симпозіум, присвячений пам'яті видатного ембріолога та ентомолога українського походження Бориса Белінського, де я мав честь бути співголовою оргкомітету, а співробітники інституту презентували свої наукові здобутки широкому науковому загалу. Співробітники відділу брали участь у багатьох міжнародних та українських конференціях, де виступали з доповідями з фундаментальних питань інтегративної таксономії, зокрема. Також ділилися своїм досвідом участі в міжнародних природоохоронних проєктах.
Ділилися досвідом виконання проєктів з використання комах-ентомофагів у сучасній практиці захисту рослин в Україні та світі. Зокрема, Гумовський був учасником-консультантом у щорічній міжнародній виставці органічних продуктів «Біофаг-24» у Нюрнберзі, де значну увагу приділено було питанню розвитку біометоду. А інші співробітники також ділилися своїм досвідом реалізації проєктів з біології та таксономії комах-ентомофагів у практиці органічного сільського виробництва в Україні. Загалом доробки відділу за 2024 рік знайшли своє втілення у 11 тезах виступів на конференціях, 4 датасетах, публікаціях в науковій періодиці, з яких одна монографія і 15 статей у виданнях, що мають імпакт-фактор від 0,14 до 4,8, з них 13 за кордоном та 11 в Україні. Видання з наукометричними показниками та імена авторів показані на слайді. Отже, попри воєнний стан, відділ продовжує та розвиває усі традиційні напрямки досліджень, співробітники публікують свої досягнення у міжнародних рейтингових виданнях, вивчають як фауну України, так і фауну віддалених багатих на біорізноманіття регіонів. У більшості співробітників індекс Гірша виріс за останній рік на одиницю, а у Сергія Сімутніка аж на 2 пункти з 9 до 11. Також продовжуються дослідження як із сучасних, так і з викопних груп перетинчастокрилих, вивчаються представники різних таксономічних груп, а також проводиться координація програм біометоду і використання комах-ентомофагів у реальному секторі сільськогосподарського виробництва. Дякую за увагу.
Дякую вам, Олексію Васильовичу. Змістовно, цікаво, яскраво. Дуже дякую. Шановні колеги, в кого є питання? Немає питань. Які є пропозиції?